У Білій Церкві в парку імені Тараса Шевченка відбувся фізкультурно-оздоровчий захід «Активні парки. Шлях до перемоги». Мета проста, але важлива – через рух допомогти впоратись зі стресом, зміцнити здоров'я та створити безбар'єрний простір для всіх, в тому числі для людей з інвалідністю та переселенців.
Взяти участь можна у флорболі, доджболі, панна-футболі, позайматися на турніках, на брусах, можна пограти в корнхол, можна покидати алтимат фрізбі, десять локацій з видів спорту, на яких можна прийти, позайматися та попіклуватись про своє ментальне здоров'я. Можна приходити з друзями, з родинами. Ми відкриті для всіх, ми відкриті для ветеранів, ми відкриті для дітей, для батьків, для людей з інвалідністю.
Подія об'єднала мешканців громади навколо руху, спорту і підтримки ментального здоров'я у межах програми «Активні парки» та всеукраїнської програми «Ти як?». Захід організувала Агенція масового спорту України за підтримки Міністерства молоді та спорту.
Е, Проект важливий, тому що зараз е, велика проблема з руховою активністю, мені здається, тому що я працюю з дітьми і знаю, що вони дуже люблять сидіти в телефонах, от тому е, потрібно дуже багато активності для дітей. Це розвиток, це здоров'я і, ну, побільше таких ініціатив в Білій Церкві.
сто відсотків потрібний. Ми неодноразово беремо в тому участь і в тому впевнились.
І кожен охочий може спробувати себе на різних локаціях.
Спільнодія, підтримка і трохи спорту – це ті складові, які теж мають бути на шляху до перемоги.